Це марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер наживо на п'ятому. Дрони атакували Московську область, це підтверджують у Центрі протидії дезінформації. Усю ніч у регіоні лунали гучні вибухи. Через небезпеку закривали декілька тамтешніх аеропортів, зокрема столичне Внуково і летовище Калуги. Другий день неспокійно також в Таганрозі. Водночас вороже Міноборони звітувало про атаку нібито півсотнею безпілотників.
Вон, вон. Ора вон.
Ще один збитий, вже третій. Рахуй, за три хвилини три Б П Л А збиті. Працює П П О. Ух, ще.
Ось такі от новини добрі з Росії. Фактично весь тиждень ми маємо ці вістки щоранку. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий ранок, дякую за запрошення.
Добрі новини кожного ранку, фактично з понеділка, принаймні скільки я в етері, маю на увазі атаки по різних заводах, різних точках в Росії. Наскільки ці атаки змінюються, який аналіз можемо їх підсумувати? І мені здається, що росіяни суттєво занижують цифру тих безпілотників, які вони озвучують, тому що в середньому кажуть, що на них летіло там двадцять, тридцять, п'ятдесят безпілотників. Чи ми не можемо порахувати кількість?
Ми не можемо, ми не знаємо відверто, скільки їх летить, скільки збиваються, але дивіться, ну ви ж рахуєте в категорії, скільки полетіло, скільки було вибухів, але ж ми не знаємо про результативність цих ударів. Так, може бути, не знаю, там пів тисячі, наприклад, прилетіти, а ефект, ну, ефект його не видно. Розумієте? Тут уже співвідношення, скільки ми затратили зусиль і що ми отримали на виході. У будь-якому випадку це означає, що Російська Федерація є П П О, як би про це не говорили, як би з ним не сміялися, воно є. Про великі масштабні знищення, не знаю, великих важливих, важливих об'єктів на території Р Ф поки що верифікованих даних у нас немає. Можливо, є пошкодження, можливо, це все утаємничено страшенно, але от так зовні великої пожежі, не знаю, повторних вибухів, повторних детонацій поки що не спостерігається.
Ну, власне, якщо говорити про конкретні об'єкти, тобто, що цього тижня найчастіше і найдужче вибухало в Росії, тому що, здається, це, це, це дуже різні об'єкти, умовно кажучи.
Ну, я так не згадаю, що було. Єдине, що на пам'яті, це «Атлас». Це комбінат, який є частиною матеріального резерву Російської Федерації, де зберігається паливо, і воно начебто, його головна мета відправлено бути на фронт, не для цивільних потреб. Це те, що можна говорити, про все інше, відверто скажу, у мене даних верифікованих немає.
Ну, типи, я радше так не, не мав конкретні якісь на меті дізнатися назву підприємства, але тут йдеться, зокрема, про ті підприємства, які мають точно стосунок до російської оборонки, і головна мета, власне, цих ударів, наскільки я розумію, перервати оцей ланцюжок виробництва, тому що, скажімо, щоб зібрати якусь конкретну ракету або там засіб радіоелектронної боротьби, недостатньо одного підприємства.
Угу.
Ні, ну звичайно, ні, слухайте, дивіться, ви правильно кажете, у нас же ж вся, вся, все завдання зруйнувати російську логістику, щоб не дати можливість збирати ракети. Якщо, наприклад, там це «Іскандер» або «Кінжал», то шукають проект, проектні науково-дослідні конструкторські інститути, які роблять креслення. Тобто настільки тонкі підприємства, які замінити дуже складно або взагалі неможливо. От там, щоб не було електроніки, щоб не було рулів керування, щоб не було там елеронів, що завгодно. От на це дійсно Україна спрямовує свої зусилля. Звісно, що Російська Федерація намагається диверсифікувати все, намагається ховати підприємства під е, сильнішим захистом П П О або більше робити акцент на підприємства, які знаходяться за Уралом, тобто за Уральськими горами, за позначку більш ніж там дві тисячі кілометрів від українського кордону, і таким чином забезпечувати поки що на даному етапі безперебійну роботу і забезпечення російського В П К.
Не тільки за Уралом, а й в інших країнах. Зокрема, скоріш за все, у Північній Кореї побудують завод армійський, військовий, і, ймовірно, його використовуватимуть, зокрема, для російських цілей. Для чого це Москві, чого хочуть від Північної Кореї?
Дивіться, тут питання дискусійне. З однієї сторони, у Російської Федерації немає проблем з виробництвом, що ми кажемо, безпілотників. Я бачив вчора статтю Financial Times, яка стверджує, їхні джерела стверджують, що Російська Федерація тепер вже незалежна від Ірану. Була ще надія, що там, не знаю, там, умовно, там, на два-три відсотки, на десять відсотків, можливо, Росія ще залежить від поставок з Ірану, якихось комплектуючих. І зараз через всю ту війну, яка була і ще там така триває латентно на Близькому Сході, Іран, можливо, не буде постачати нічого до Російської Федерації. Але от є, ще раз, є дані, що все, росіяни самі сто відсотків виготовляють ті безпілотники на позначці сто шістдесят — сто сімдесят штук на день. На, за один день вони можуть робити таку кількість. Наші розвідники кажуть, що, можливо, буде під двісті вже наступну, наприкінці цього року. І тепер питання, а на що ще в Північній Кореї? Е, я мав спілкування з окремими людьми, які не проживають в Україні, вони проживають далеко там в Азії, і в них величезні побоювання, величезні, що ці виробничі потужності, які будуть розгорнуті в Північній Кореї, вони не проти України, вони не для допомоги Російській Федерації. Росіяни самі впораються. Це для погроз і, можливо, ймовірних атак на Південну Корею раз і на Японію два. Японці от дуже сильно з цього приводу турбуються, бо по прямій від Північної Кореї до Токіо там дев'ятсот кілометрів, а ми чудово з вами знаємо на прикладі Одеси, коли безпілотники запускаються дуже низько з окупованого Криму, летять над водою, там буквально два метри над поверхнею води, їх майже неможливо побачити, і вони просто як сніг на голову падають одеситам. Таким чином, дійсно, японців є от загроза, що, можливо, ще проти них працює Північна Корея за допомогою російських технологій.
Ну, але якщо зробити висновок, що цей завод в Північній Кореї будується лише для того, щоб залякати якісь окремі країни в Азії, то виходить, що Росії всього досталь.
Ну, виходить, що так, ще раз, я ж посилаюся більше на еф ті, де вони кажуть, що поки що Російської Федерації з безпілотниками, ну, проблем немає, вони роблять їх самі. Тут не можу стверджувати, тут питання ще до наших розвідників, вони повинні, ну, вони чудово кожного дня аналізують і розуміють, що летить по Україні, вони розбирають ті збиті або придушені безпілотники російські, дивляться, які там комплектуючі є, і вони можуть чітко сказати, чи дійсно на сто відсотків в Росії, чи ні. Але темпи виробництва Єлабуга – це, ну, там дуже-дуже великі обсяги, дуже великі об'єми, і поки що до них дотягнутися ми не можемо. Так, були окремі влучання нашим безпілотниками по Єлабузі, але, ну, давайте будемо відвертими. Величезне підприємство знищити одним, двома, навіть трьома безпілотниками просто неможливо. Вибухівки, ну, до п'ятдесяти кілограмів. Звісно, якщо б наша ракета долетіла, а це майже півтонни вибухівки, о, тоді вже зовсім інша історія.
Ну, але Росія воює не лише і не так дронами. Тобто йде питання про артилерію, балістику. Це те, що вони раніше, принаймні, хотіли у Північної Кореї.
Ну, вони продовжують купляти. Скільки ми знаємо, ракети продовжують купляти, е, боєприпаси. Наша розвідка говорила про такі цифри. шістдесят відсотків орієнтовно, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків всіх снарядів, які використовуються на фронтах, артилерії, мінометні, танки, це все постачання від Північної Кореї. Так, росіяни роблять і власне виробництво далеко-далеко в Сибіру. Вони працюють над будівництвом заводу, який буде виготовляти вибухівку. Там називалося метричні тонни, скільки вона буде вибухівки робити, але для вашої аудиторії, щоб було розуміння, ну, мільйони тонн, це орієнтовний еквівалент один і два мільйони снарядів на рік. Тобто тут таке виробництво буде в Російській Федерації.
Це десь приблизно стільки, скільки нам постачають європейські партнери, чи більше, здається, навіть у нас.
Ну, ви знаєте, тут просто наш, у нас же все утаємничено, це ж величезна державна таємниця, там, там сказали, тут сказали, але верифікувати, скільки з того заявленого приїхало в Україну, я не можу, ну, така фраза верифікувати. Це ж, не забувайте, частина інформаційних війн проти Російської Федерації, десь там перебільшити, десь применшити. Тому, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що орієнтовно десь один-два мільйони снарядів ми, можливо, маємо на рік орієнтовно.
Ну, власне, оця теза, про яку ви згадували, Financial Times стаття, до речі, вони посилаються, зокрема, на українську розвідку, називається «Два фактори». Перший фактор чи факт те, що росіяни фактично накопичили тринадцять тисяч ракет, і вони їх мають. Хочеться зрозуміти, це рутинна історія, тобто у них постійно приблизно такі ж запаси були, чи йдеться про збільшення.
Угу.
І другий фактор, який ви вже згадували, чи факт, те, що ослаблення Ірану, на жаль, ніяким чином нам не зіграє на руку.
Ну, от про Іран ми вже з вами говорили. Тут, знаєте, для того, щоб більш збалансовано підійти, хочеться знову і знову почути не просто одну сторону, Посилаються на якісь свої джерела, незрозумілі. Можливо, щоб українська розвідка сказала, а можливо, українські правоохоронці. Ще раз, чому правоохоронці? Бо вони кожного дня розкривають ці шахеди і говорять, що в них там всередині знаходиться, бо кожного разу це щось нове. Ну, не кожного кожного разу, там раз на місяць щось з них зміниться. Це ж шосте покоління цих безпілотників. У них там п'ять навігаційних систем, різні комплектуючі. Можна прослідковувати е, зміну технологій, зміну підходу Російської Федерації. З приводу ракет. Ми пам'ятаємо з вами ту ось класичну тезу, яка вже стала анекдотом, і сльози, і сміх. Ой, та у росіян тих, шахе... Ой, тих ракет залишилося на два-три масовані обстріли. Це було ще десь травень дві тисячі двадцять другого року. З того часу, якщо не помиляюся, майже під сім тисяч ракет прилетіло по Україні. Просто ну, неймовірна кількість, ну, більше ніж дві-три тисячі ракет. Не мають можливості їх виготовляти, на жаль. Чому? Тому що е, глобальні санкції, вони не працюють. Так, санкції введені, заборона є, але немає адміністратора, який адмініструє ці санкції. Дуже примітивно. Є заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема. Заборона є, але люди ходять, автівки їздять на червоний сигнал світлофору. Тобто повинна бути якась агенція, люди, група людей, які будуть карати за таке порушення. Америка, Сполучені Штати Америки зараз відмовилися від такої історії, і вони не хочуть, нікого не хочуть карати. А в Російській Федерації навпаки з'явився прошарок людей, як в буремні дев'яності, люди, які знають людей, які знають людей, які можуть привезти те, що вам потрібно. Так, це буде втричі дорожче. Так, це буде втричі довше, але привезуть. Ось так і на цьому і живуть. Ось така ось система відпрацьована.
Україна розробила керовану авіабомбу, яка чи то випробовується, чи то застосовується. Тут поки що дуже важко зрозуміти. Йдеться про те, що цей КАБ може летіти на шістдесят кілометрів. Наскільки це може змінити хід бойових дій далі?
Я бачив ці публікації, росіяни від, на, на цю тему відверто, перепрошую за словом, стібуться, кажуть, ой, не пройшло декількох років, українці вигадали керовану авіаційну бомбу, ну і там багато вони з нею знущаються, кажуть, що вона не летить, що вона падає. Відверто скажу, ніхто не знає, можливо, це навіть випробування, але якщо в Україні з'являються такі авіаційні бомби, то хоча б плюс-мінус ми можемо спробувати зупиняти російський наступ. Дійсно, керовані авіаційні бомби шістдесят кілометрів можуть, якщо вони пролітають, то це вже є непогано, хоча, з іншої сторони, російські, російські керовані авіаційні бомби – це орієнтовно дев'яносто-сто кілометрів. Хтось каже, навіть сто двадцять вже можуть літати. Тобто, ну, нам треба наздоганяти. Технологія не супер-пупер, перепрошую, Складна, але тут питання виробництва цих авіаційних бомб. У росіян воно поставлено просто на потік. Це дурна бомба, вона робиться дуже просто, їх називають росіяни чавуній, чавуній з, з вибухівкою. Єдиний складний компонент – це система наведення, ці ось крильця, які розкриваються. Тому Україні тут дійсно треба попрацювати, і це допоможе на певному етапі. Я не кажу, що зараз, якщо зараз тільки випробування, то це, можливо, там три місяці пройде, перш ніж вона з'явиться на фронтах. У нас обмежена кількість авіації, але ми можемо таким чином хоча б влучати певні об'єкти Російської Федерації, які знаходяться за лінією розмежування, місця скупчення Російської Федерації, ну, російських військ перед наступом, де вони збираються, проводять наради, можливо, якісь штаби, можливо, якісь відновлювальні центри за позначкою п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. І це дійсно буде давати свій ефект. Тут головне тільки зробити їх надзвичайно дешевими. Це буде тоді плюс.
Тобто це перспектива. Чекаємо більше новин. І ще запитання, яке стосується, власне, того, як зараз росіяни себе поводять. Зокрема, оці всі провокації, які можливі між Росією, спрямовані проти країн НАТО. Тут теж незрозуміла історія, тому що, скажімо, міністр закордонних справ Польщі говорить про те, що Росія фактично вивела значну частину своїх військ із Калінінградської області і для залучення до інших місій. І за його словами, там, наприклад, ці російсько-білоруські навчання, які відбуватимуться в вересні, Захід дві тисячі двадцять п'ять, вони з ними теж ситуація незрозуміла.
Так.
Тобто, з одного боку, вони стануться, це факт, з другого боку, начебто зробили крок назад і відвели війська від кордону там з країнами НАТО, але ближче до українського кордону.
Так. Так.
Ну, але хіба це змінює суть?
Суть не змінює, але принаймні воно було заявлено таким чином. Це зробила білоруська сторона, каже, щоб, ну, щоб не нагнітати ситуацію, білоруські військові кажуть, ми тут прибираємо ці навчання подалі вглиб території Білорусі, хай буде всім спокійно. Так, дійсно, на певному етапі поляки з литовцями, латвійцями видихнули, кажуть, фу, трішки стало легше, але ми не знаємо, знову ж, ви правильно кажете, ми не знаємо про кількість, склад, які це будуть навчання. Багато є інсинуацій, що ось там щось готується, новий наступ. Ну, принаймні, з риторики Лукашенка я не вбачаю взагалі, що він готує своє суспільство до того, що там буде якийсь, не знаю, якесь велике-велике навчання, якась велика-велика війна. Звісно, це нічого не означає, але ми спостерігаємо. Плюс, ключовий е, показник, на який ми повинні звернути увагу. Декілька ключових показників. Перше – кількість. У дві тисячі двадцять першому році, якщо не помиляюся, е, на цих навчаннях «Захід двадцять двадцять один» приймало участь орієнтовно три з половиною тисячі військовослужбовців Росії та Білорусі. Тобто, як на мене, це повинна бути така ключова позначка, яку ми беремо для оцінки. Якщо зараз ми будемо бачити знову там три, там чотири тисячі військовослужбовців, це буде означати, що плюс-мінус, ну, така сама кількість, і про наступ мови не йдеться взагалі. На чотири тисячі це ні про що. Але Це моє власне очікування. Якщо, не дай Бог, дійсно буде збільшуватися кількість, і вона, наприклад, перевищить десять тисяч військовослужбовців, це буде означати, що о, вже щось дійсно готується. Так, це не остаточні е, показники, але для, ну, вже є привід суттєво задуматися. Плюс, другий важливий момент, який йде ще родом з Радянського Союзу. Ключовий показник – це снаряди. Е, є таке спостереження. Якщо снаряди привезені на там умовні навчання, не знаю, там кудись в ліс, якщо вони розвантажені з автівки, розвантажені з потягу, то, кажуть, ніхто ніколи ці снаряди повертати назад не буде. Вони точно будуть стрілятися. І тут вже буде показник такий. Якщо буде снарядів там, не знаю, там на десятки тисяч йти рахунок, це означає, що дійсно будуть бойові дії. Але поки що ситуацію не нагнітаємо і не розслабляємося. Тримаємо е, фокус уваги.
Ну, просто ще цікаво, якою є відповідь, яка є підготовка НАТО, тому що ми бачимо російські провокації біля кордонів з Фінляндією, різноманітні там реновації баз, бачимо ці навчання, які відбуватимуться в, в, в Білорусі. Ну, а далі НАТО, яка реакція?
Вони, дивіться, в них реакція, на жаль, дуже цинічна. Вони розраховують, що якщо і буде наступ, то все ж таки на Україну. От, от так, так вони міркують. На жаль, були такі моменти, що поки триває війна в Україні, здається, за Марк Рютте говорив, НАТО в безпеці, країни Західної Європи в безпеці. Тобто так цинічно вони дивляться на цю війну. Звісно, вони, скрестивши пальці, хрестивши, ну, хотіли б, щоб цей наступ був на територію України. Але, ще раз, Республіка Білорусь – це дуже маленька країна, п'ятсот кілометрів з півдня на північ, взагалі ні про що. Білоруський народ – це той народ, який час для нас дружній, але білоруська влада, вона взагалі, ну, нам не...
Дружні?
Я поясню, чи поясню, я бачу, я спілкуюся з багатьма білорусами, і в них немає взагалі жодної ненависті до України. Взагалі, я знаю багато білоруських патріотів, які воюють за Україну на території України. Тому потрібно, потрібно відмежовувати білорусів, людей і відмежовувати білоруську владу. І от великий розрахунок є на білоруських патріотів, на каліновців, вони ще раз воюють на території України проти Росії. І це та група людей, хай там не тисячі людей, сотні людей, але вони можуть дійсно стати тим геймченджером у випадку вторгнення білоруської, ну, з території Білорусі на територію України. Вони можуть повернутися назад і почати тягнути людей за собою.
Ой, ну, побачимо, власне. Ваш прогноз
Я розумію, дискусійне питання, я розумію, я розумію це.
дуже дискусійний, от чесно, тому що я поки не бачу прагнень більшої частини самого білоруського народу такими здаватися, але менше з тим. Е, тобто ваш прогноз на осінь і на ці навчання, що поки що важко щось передбачити, власне, та як такого прогнозу немає, чи Чи будуть?
Дивіться, прогнози немає. Чому? Бо немає цифр у нас. Всі говорять.
Угу.
Дивіться, просто я не хочу спекулювати, казати, ау, все, там буде просто караул, просто буде вторгнення.
Угу, угу.
З іншої сторони, не хочу спекулювати, ой, та заспокойтеся, все добре. Я от, як ще раз, поділився з вами своїми спостереженнями, на що треба звертати увагу. На кількість людей, на снаряди, ну, що вони там роблять з ними. І це буде не швидко. Люди за один день не переміщуються. Тобто їм треба великий період часу. Треба намети, треба де їх розміщувати, треба снаряд і так далі, так далі. Це час.
Ну і треба спостерігати ще після самих навчань, чи вони їх звідти заберуть, росіяни, маю на увазі. Це теж дуже важливо.
сто відсотків. сто відсотків.
Дякую дуже вам за відповіді. Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, з нами був на зв'язку.
Дякую дуже.
Далі новини рівно о десятій повернемось.